Так, забрали ми сьогодні опілька, трошки у нас плани змінилися. Дивіться, проїхав на ньому буквально 100 кілометрів. В принципі, проблем ніяких немає, все працює, там удержання полос, утримання дистанції, от это, все якби в топі. От, зараз покажу по салончику його. Поїдемо вже домой, тут все попилісосимо, ну, нормально зробимо. Сідушки не порвані, нічого, все нормально. Казали, там ДТП, ніякого тут ДТП не було, критики. Нічого, все нормально. Машинку просто що, ну, блін, хто знає, як під німця брати машину, то це в порядку вещей, коли отакий от салон, там не убрано, да, і не ну, якби. А так, в принципі, проблем ніяких нема по этому пече, по трасі налегке собі. От. Отака от апаратура. Сьогодні вона на даний момент, сьогодні-завтра 5200. Отак як є зараз, приїхали, забрали. Такої ціни ніде нема в Німеччині. Ще раз кажу, зайдіть, провірте, знайдете за 5200.